Тут могло би бути фото моїх ніг десь на пляжі. Але я сьогодні на роботі. Панорамна рентгенографія нижніх кінцівок – це високоточний метод діагностики, який дозволяє дослідити довжину ваших ніг від тазу до стопи. Процедура безболісна і швидка. Ви всього лиш стаєте на спеціальну платформу і за 1-2 хвилини отримуєте готовий знімок. Навіщо це потрібно? Панорамний знімок дозволяє виявити різницю в довжині кінцівок, викривлення їх вісі, а також деформацію суглобів. У нашому медичному центрі Healthy&Happy ми використовуємо сучасні рентгенапарати, які забезпечують мінімальне променеве навантаження та високу точність. Це чудовий метод для планування ортопедичних операцій, а також контролю наслідків травм. Якщо у вас з'явились питання, звертайтесь на консультацію до наших лікарів. Залишайтесь здоровими! Панорамний рентген – це швидко, безпечно та інформативно.